Привіт! Мрієш спробувати себе в озвучці серіалу, фільму чи хоча б чогось? Тоді вітаю тебе на каналі Pretty Liars Ukraine. Ми шукаємо людей для переозвучення, тобто саме тих людей, хто готовий і має бажання щось озвучити. Наш колектив може запропонувати вам якісний контент, а приклади вже готових робіт ви можете переглянути у нашому TikTok або на YouTube каналі. Якщо все ж ти вирішив спробувати, тоді мерщій у наш телеграм-канал, де ми регулярно проводимо кастинги, і там ти можеш обрати, кого саме озвучити. Планів у нас багато, тож чекаємо на тебе. Що? Ти досі тут? Тоді тримай приклад озвучення від мене.
Саме так у тебе завжди проблеми.
Якого біса ти твориш?
Замовкни!
Ти бачиш це, Боже, мале дитя отримає на горіхи. Ти закінчив? Чи ми продовжимо?
Я думаю, вони нас бачили.
Ти зіпсував мені сорочку.
А ти зламав мені ніс. Двічі. Він зцілився, і ти зробив це знову. Двічі зламав.
Тричі.